На практиці ем, жінка подала, да, до суду, тобто не чоловік, де багато чоловіків дискредитували, та, до суду, щоб визнати це рішення незаконним, подала жінка, тому що чоловіки, які, наприклад, дійсно прийшли, щоб не мобілізуватися, і вони дійсно були готові працювати і так далі, і не хочуть стати жертвою якоїсь не зовсім законної мобілізації, коли їх запихнули до буса, ще й по голові дали, то тоді ця людина не йде до суду, бо не хоче там світитись умовно. Таких людей, звісно, такий спосіб мислення буде розповсюдженим. Так, зараз нас хтось дивиться і скаже, ну, а чого він ховається? Дивіться, багато людей не те, що ховаються від мобілізації. Подивіться на перший день війни. Люди стояли в чергах. Я пам'ятаю ці гігантські черги до військкоматів, де ще її не брали більшість, бо вони там щось не підходили, їм казали, все набрано. Але потім, коли починаєш людину змушувати, то це як людина каже, я хочу щось робити, а їй кажуть, так, так, ти мусиш, і вона вже не хоче. Тому питання подачі, питання примусу і питання в тому, що якщо робити багато речей примусовими методами, то ми і перетворимося в Росію, і не буде проти кого воювати, бо ми будемо їхніми реально е, ідейними, якимись спорідненими, е, сусідньою спорідненою країною. Знаєте, не можна в це перетворитись, бо тоді вони і виграють.